Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, якою буде погода в Україні у жовтні двадцять п'ятого року. Це один із найбільш мінливих місяців осені, коли золоті теплі дні швидко змінюються прохолодою, а природа поступово готується до зими. Давайте розглянемо прогноз детально. Спершу загальну картину, потім розберемо ситуацію по декадах місяця і, звичайно ж, по всіх регіонах нашої країни. За попередніми даними синоптиків, цей жовтень буде трохи теплішим за норму, приблизно на один градус. Це означає, що середньодобова температура в більшості областей коливатиметься в межах від плюс семи до плюс тринадцяти градусів. Але пам'ятаймо, жовтень завжди непередбачуваний. Теплі й сонячні дні можуть раптово змінюватись різким похолоданням, а дощі переходити у мокрий сніг, особливо наприкінці місяця. За кількістю опадів жовтень буде близький до кліматичної норми. Це приблизно тридцять-сімдесят міліметрів дощу чи снігу, залежно від регіону. Найбільш вологими традиційно будуть Карпати та західні області. Найсухішими – це південні степи. В першій декаді жовтня буде відносно м'яко. Денна температура в середньому триматиметься на рівні дванадцять-сімнадцять градусів тепла. Вночі буде від плюс чотирьох до плюс дев'яти градусів. У південних областях і на узбережжі Чорного моря навіть до плюс вісімнадцяти, плюс дев'ятнадцяти градусів. Дощі будуть переважно короткочасні, місцями з грозами. У Карпатах у цей час уже може спостерігатися мокрий сніг вночі. Друга декада жовтня. В середині місяця поступово починає відчуватися прохолода. Вдень температура коливатиметься в межах від плюс восьми до плюс чотирнадцяти градусів. Вночі опускатиметься до плюс двох, плюс шести градусів. На півночі й сході в окремі ночі можливі заморозки на ґрунті. Саме друга декада часто вважається вершиною золотої осені. Багато сонячних днів, але й часті тумани вранці. Третя декада жовтня. Кінець місяця традиційно холодніший. У північних і східних областях денна температура знижується до плюс чотирьох, плюс дев'яти градусів. Вночі можливі заморозки до мінус двох. У центрі та на заході також прохолодно, часті дощі, подекуди з мокрим снігом. У південних областях і в Криму ще відносно тепло. Вдень плюс десять, плюс п'ятнадцять градусів. Але ночі вже будуть холоднішими, близько плюс трьох, плюс семи градусів. У Карпатах можливі стійкі снігопади у високогір'ї. А далі детальніше по регіонам. Почнемо з північної України. Чернігівщина, Сумщина, Житомирщина, Київщина. Перша половина місяця буде ще відносно тепла. Вдень очікується від плюс десяти до плюс чотирнадцяти градусів. Вночі від нуля до плюс шести градусів тепла. У другій половині жовтня ночами часті заморозки, особливо на відкритій місцевості. Опадів очікується помірно, переважно дощі, але в кінці місяця ймовірний мокрий сніг.
Захід України – Львів, Тернопіль, Івано-Франківськ і Закарпаття. Денна температура сягатиме від плюс дев'яти до плюс п'ятнадцяти градусів, нічна – від плюс одного до плюс семи градусів тепла. Часті дощі, особливо в Карпатах. У горах уже можливі перші снігопади. На високогір'ї температура вдень буде близько нуля, вночі близько мінус два, мінус п'ять градусів. Центральні області – Черкащина, Полтавщина, Кіровоградщина, а також Вінниччина. Денна температура буде від плюс восьми до плюс чотирнадцяти градусів, нічна – від нуля до плюс шести градусів тепла. Жовтень у центрі мінливий, вдень ще сонячно, але вночі часто тумани та прохолода. Дощів буде небагато, але можливі затяжні похмурі дні всередині місяця. Південні області – Одещина, Миколаївщина, Херсонщина, Крим – найбільш теплий регіон. Вдень температура повітря прогріватиметься від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти градусів, іноді може досягати і плюс вісімнадцяти на початку місяця. Вночі триматиметься від плюс п'яти до плюс десяти. Опадів небагато, але інколи можливі сильні вітри і короткі дощі. Море на початку жовтня ще відносно тепле, близько плюс шістнадцяти, плюс вісімнадцяти градусів, проте буде поступово охолоджуватись. На сході нашої країни – Харківщина, Донеччина, Луганщина – денна температура сягатиме від плюс семи до плюс тринадцяти градусів, вночі опускатиметься від мінус одного до плюс п'яти градусів тепла. Саме тут найраніше відчувається прихід холодів. Частіше спостерігатимуться заморозки, а наприкінці місяця можливий мокрий сніг. Опадів буде небагато, але похмурих днів буде чимало. У Карпатах же, у високогір'ї, температура вдень сягатиме від плюс двох до плюс восьми градусів. Вночі очікуватиметься від мінус двох до мінус п'яти градусів. Часті дощі, тумани, а з середини місяця будуть снігопади. Для туристів і мандрівників важливо пам'ятати, у жовтні гори вже можуть бути небезпечними через ожеледицю і різкі перепади температур. А народна мудрість про жовтень нам говорить таке. Якщо жовтень сухий і теплий, то зима буде пізня і м'яка. Якщо ж у жовтні дощовий і холодний, то чекайте лютої зими. Якщо буде тепло, то це до холодного листопада. Якщо ж у жовтні багато туманів, це на відлигу взимку. А якщо багато павутиння, то це до теплої зими. Якщо ж перший сніг у жовтні випаде, швидко розтане, то зима буде теплою. Якщо перший сніг у жовтні ляже на мерзлу землю і не тане, чекайте лютих морозів. А заморозки з самого початку жовтня, то це до ранньої і суворої зими. А найтепліший жовтень за останні десятиліття був у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Середня температура перевищила норму майже на три градуси, а в Києві денні максимум сягали від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти.
Абсолютний максимум температури в жовтні в Україні близько плюс тридцяти двох градусів. Він фіксувався на півдні та в Криму у різні роки, наприклад, у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. А абсолютним мінімумом жовтня близько мінус двадцяти градусів був у північних і східних областях. Це було у Чернігові та в Сумах. У Києві ж найхолодніший жовтневий день зафіксовано двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот тридцять першого року – мінус тринадцять градусів. Отже, жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року буде справжнім осіннім місяцем з різноманітною погодою. У південних областях ще збережеться м'яке тепло, у центрі, на півночі та сході відчутно похолодає, з'являться заморозки. Захід і Карпати зустрінуть вологу осінь із дощами та першими снігами. Це час, коли день може подарувати сонячне тепло, а вечір принести прохолоду й тумани. Тож обов'язково вдягайтесь по сезону, бережіть своє здоров'я і слідкуйте за місцевими попередженнями синоптиків. А я вам дякую, що ви були з нами. Не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку і написати в коментарях, яка погода у вашому регіоні зараз. Чи любите ви золоту осінь із теплими днями, чи вам більше подобається прохолодний настрій жовтня? Бережіть себе, до нових зустрічей у наших прогнозах. І, звичайно, слава Україні!